Ви бачите, це він робить сальто. Дивіться, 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 це робить.
О, давай лови, лови, лови.
Ми зараз знімаємо репортаж. Ні.
Лови гори ногами.
Толік зняв? Толік, ні, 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 це потім кажете. Ми зараз знімаємо репортаж з такої опасної зони, як Паша робить сальто на гнучкому турніку. І зараз, зараз, зараз ми візьмемо в нього інтерв'ю.
Наталя, Наталя!
Дорогий Павло, Павло. Ми хочемо вас запитати, як ви так це все робите?
Давай, вилазь.
І ви так не падаєте, і ви такі о, о.
Це було тяжке навчання, дуже тяжке навчання.
Можна запитання, скільки років ви навчалися цьому?
Якщо буде чотири.
Ага, ого.
Ага, ого!
Ладно, ладно.
Вау! Уху!
Ні, ще не.
Ладно. Ладно, дякуємо вам за інтерв'ю. До побачення. Все, ми вели інтерв'ю з Теребовлянського стадіону біля школи номер три на гнучкому стадіоні. Ой, турніку. Столик зняв.
З вами була.